І всім привіт-привіт, мої любі! Думаю, багато з вас, ходячи по творчим магазинам, помічали там ось таке пухнасте дріття. І, звісно ж, задавались питанням, для чого воно взагалі? І що можна з такого зробити? Так ось, ці так звані дивні палички називаються синельний дріт і використовуються для створення різних цікавих фігурок і навіть часом букетів. Насправді працювати з ним зовсім не складно. Давайте і ми спробуємо з вами сьогодні зробити легкі та кумедні фігурки. Як можна було вже помітити з обкладинки цього відео, сьогодні ми будемо робити рудого котика та синього песика. Для цього нам знадобиться саме дріт двох різних кольорів. До речі, його я фарбувала самостійно, ось цією фарбою для тканини. Якщо вам цікаво, як можна пофарбувати синель у потрібний вам колір, можете заглянути в моє попереднє відео, посилання на нього буде в описі. І так, ще нам знадобляться декоративні очі та щось для носика. Ви можете використати напівбусини, великий бісер, стрази, вирізати носик з маленького шматочку фоамірану або навіть зліпити носик з пластиліну. Як це особисто зроблю і я. А після цього ще покрию все кольоровим лаком для більшої виразності. А ще додатково пропоную вам взяти щось, чим можна буде прикрасити ваших хвостатих звіряток. Ну і, звісно ж, нам знадобиться термоклей, щоб очі та носик надійно тримались на місці. Ну що ж, а тепер почнемо? Давайте спершу зробимо котика. Отже, беремо три дротинки і складаємо кожну навпіл. Після чого розрізаємо посередині. І в нас повинні вийти ось такі шість невеличких дротинок. Після цього беремо три з них і рівно складаємо. Закручуємо посередині, щоб сформувати так званий тулуб нашого тіла. Має вийти ось так. Тут вже видно чотири лапки та шия з хвостиком по різні боки. Отже, обираємо сторону, де дріт трохи коротший, це буде шия котика. І з цієї сторони робимо передні лапки. Для цього беремо одну лапку і складаємо навпіл. Але складати треба так, щоб зверху залишився виступаючий хвостик. Або, простіше кажучи, невеличкий кінчик дроту. Ось такий кінчик має залишитись. Намагайтесь робити його не дуже маленьким, щоб ще можна було загнути його потім навколо тіла. Тепер включаємо фантазію і уявляємо ось тут нашу крихітну лапку котика. Беремо її двома пальцями, якби затискаючи і не даючи закрутитись. І ось так тепер прокручуємо. Стараємось паралельно утримати і наш кінчик, щоб він не втік далеко. Тепер підгинаємо нашу лапку ось так, і вже видно, що у нас вийшло. А тепер робимо так само з іншими трьома лапками. Тільки лапки ззаду ми загинаємо носочками в ту ж сторону, що й передні, щоб всі лапки дивилися вперед.
І, звичайно ж, поправляємо лапки, щоб вони були однаковими. Тут взагалі використовувати ножиці не потрібно. Якщо щось нерівно, намагайтесь більше це виправити руками, закрутити сильніше або навпаки розкрутити, так, щоб за розміром було ідеально. І ось такі лапки у нас, до речі, і вийшли. А тепер давайте покажу, що робити з хвостиками, які залишились. Ми їх ось так обережно пальчиком придавлюємо в сторону спинки. Чому саме в сторону спинки, а, наприклад, на шию чи хвіст? Яка взагалі різниця? Все дуже просто. Хвіст і шия у котика мають бути тоненькими, а ось пузико котику ми зараз зробимо те, що треба. Накормимо нашого рудого башкетника зараз проволочкою, і завдяки цьому нічого не буде видно. Якраз наші кінчики з лапок і сховаються за його ситим животиком. А от якраз для пузика нам потрібна тонка ручка і дві проволочки. Складаємо їх разом, підставляємо ручку до тіла і починаємо зі спини намотувати спіральку вздовж всього тіла. Головне при цьому процесі не намотувати дріття взахлест. Воно повинно проходити чітко вздовж тулуба. Ось ми закінчили намотувати та кормити котика. Виймаємо ручку, злегка вирівнюємо пузико, і тепер у нас залишилися ось такі кінчики по боках. Їх ми, звісно ж, також повинні приховати. Але тепер ми повинні притиснути до основи хвостика або шиї їх. Там по два кінчики з кожного боку, тому два на шию з різних сторін і два на хвостик. Щоб дістатись до хвоста кінчиком, ми повинні трохи підтягнути його так, щоб наша перша і друга спіральки трохи звузилися і стали якби плавно переходити в основну форму тіла. Слідкуйте за тим, як це показано на відео. Знову розрівнюємо пузико, не залишаючи порожніх місць або дірок. І ось наше тіло вже готове. Тепер зробимо голову. Для голови у нас залишилась всього одна проволочка. Беремо її, і тепер наша задача закрутити об'ємну спіральку, щоб утворити півсферу. Для початку робимо ось такий невеликий хвостик. Далі робимо маленький завиток навколо нашого хвостика. І ось у нас вийшла мордочка котика. Далі робимо об'ємний завиток трохи більше. Слідкуйте за тим, як це показано на відео. У нас має вийти ось така полусфера. Вирівнюємо все так, щоб не залишалось зайвого місця чи дірок. Тепер з решти проволоки зробимо вушка. Спочатку формуємо маленький трикутник, а потім проводимо проволоку знизу. Має вийти ось таке вушко. Тепер, щоб вушка надійно тримались, закріпимо їх на попередньому завитку. Проведемо через нього проволоку і сформуємо друге вушко. Залишок проволоки закручуємо всередину голови, формуючи потилицю. Вирівнюємо все ще раз і тепер приміряємо голову до шиї, щоб зрозуміти, як її розмістити. Я, наприклад, хочу дуже маленьку шию, але ви можете робити так, як вам більше подобається чи хочеться.
Тепер прикладаємо голову до вибраної довжини шиї. І саме тим хвостиком з потилиці фіксуємо голову на місці. Далі весь залишок дріття просто ховаємо всередину. Отже, голова з тілом готові. А тепер нарешті зробимо хвостик. Я захотіла, щоб він був у мене тоненький і пруткий, тому піднімаю хвіст угору і закручую його в невеличку спіральку, якби формуючи знак питання. І ось такий котик у нас вийшов. Він може і стояти, і лежати, і навіть сидіти. А тепер давайте додамо йому душі, приклеївши йому оченята і носик. У мене, наприклад, будуть великі очі, щоб передати нашому котику смішний і трохи дурнуватий вигляд, а ви можете взяти очі поменше. І ось беру два ока і приклею їх на свої місця. Я вирішила не закріплювати їх клеєм, оскільки клейка частина вже достатньо добре прилипла до нашої фігурки. Ви ж, якщо не впевнені, що очі добре триматимуться, закріпіть їх крапелькою клею, так буде надійніше. Ось так, до речі, очі виглядають на моєму котику. Забавно, чи не так? Тепер беру пластилін, у мене залишилось трохи в окремому пакетику, і розкочую в руці потрібну форму. Тепер же краще було б взяти зубочистку і посадити наш носик на неї, щоб добре його розфарбувати. Але я зробила це прямо в руці, просто щоб не сильно заморочуватися. Адже фігурка сама по собі повинна була робитись легко. А тепер клею носик на клей. Поки прижимала, він трохи розплющився і став круглим. Але в цілому, я думаю, такий носик моєму котику підходить навіть більше. Що ж, ось такий забавний котик у мене вийшов. Тепер давайте зробимо ще й песика. Для песика знадобиться синє синельне дріття. Цього разу беремо чотири дротинки замість трьох і так само згинаємо їх навпіл, а потім розрізаємо ножицями на дві частини. У нас має вийти вісім частин, але потрібні нам будуть тільки сім, тому одну проволочку відкладаємо в сторону. Отже, тіло песика робимо за таким же принципом, як і котика. Беремо три дротинки і крутимо їх посередині, щоб вийшла ось така закручена ковбаса. А по боках у нас вийшло по дві лапки і хвостик шиєю. Далі, думаю, ви і так розумієте, що лапки у нас нічим не відрізняються. Тому повторюємо те саме, що й було у котика. Згинаємо навпіл, лишаючи торчащий хвостик. Після скручуємо, залишаючи на кінці нашу лапку. Потім ховаємо кінці, прижимаємо їх до тіла. Хоча в цьому випадку можна прижати і до шиї або хвоста, бо тут у нас і шия, і хвіст будуть товстенькими. І хвостики, якщо що, легко закриються. Тепер робимо тіло. Цього разу потрібна ручка трохи товстіша, ніж ми використовували для котика. Але все одно беремо дві дротинки, беремо і намотуємо їх зі спини, за таким самим принципом, як і у котика. Кінчики знову ховаємо, затягуючи рядки, ну а тепер робимо хвостик. Беремо, вирівнюємо і складаємо навпіл, закручуємо його і надаємо форму. І ось такий хвостик готовий.
Морда та голова песика робиться трохи складніше, ніж котика, тому тут я вже розкажу більш детально. Для нашої мордочки доведеться розкрутити ручку і дістати звідтиля стержень. Беремо одну проволочку і на око відміряємо чверть її довжини, після чого всю цю чверть намотуємо на стержень ручки. Знову ж таки, без захлестів та зайвих відступів. Знімаємо стержень, і ось така витягнута мордочка в нас повинна вийти. Вона відрізняється від котячої, і це добре помітно. Тепер плавно переходимо від мордочки до голови. Для цього знову закручуємо об'ємну спіралю. Один, два, три рази, щоб вже можна було побачити контур собачої морди. Якщо перша спіраль була трохи більшою за мордочку, друга ще трохи більша, то третя повинна бути вже трохи менша за другу. Тепер кінчик, який залишився, заправляємо всередину голови, роблячи потилицю, а з останньої дротинки, що у нас залишилась, робимо вушка. Для цього на одному кінці формуємо невеличку петельку, схожу на вушко, а біля основи трохи закручуємо, щоб вушко добре тримало форму. Тепер згинаємо, як показано на відео. І на цій же стороні крутимо друге таке ж вушко. Вони повинні бути навпроти один одного. Щоб між ними була відстань, ще трохи закручуємо на основі вушок. Іншими словами, на кінцях петель. Ось так має вийти. Тепер беремо і прикладаємо до голови, щоб зрозуміти, як хочемо, щоб вушка сиділи. Можна зробити їх ближче до мордочки, а можна трохи далі. Обравши місце, беремо кінчик дротинки з вушками і просовуємо через голову, щоб кінчик вийшов знизу. Тепер поправляємо голову та вушко, щоб нічого не зіскакувало. А тепер залишається з'єднати голову з тілом. Для цього знову прикладаємо та дивимося, як хочемо посадити голову. Я знову ж вибрала не надто велику шию. Тепер від голови обмотуємо всю шию, щоб зробити її товстішою. З кінчиком, що залишився від шиї, робимо те ж саме. І ось так погляньте, як легко і просто ми закінчили. Песик вийшов просто чудовим. А тепер давайте оживімо його, приклеївши очі та носик. Цього разу вирішила спробувати пофарбувати носик маркером. І знаєте, вийшло не гірше, ніж лаком. Приклеюю носик на своє місце, і ось такий пес у нас вийшов. Думаю, вони буквально створені один для одного. Два хвостатих найкращих друга, і тепер вони стоятимуть разом у мене на поличці. Ну а тепер саме час їх прикрасити. Беру дві стрічки і роблю два мініатюрних бантики, приклеюю, і тільки подивіться, як вони змінилися. Ну а кому сподобалось або навіть стало корисним це відео, поставте лайк. Так я зрозумію, що вам це цікаво, і тоді зніму ще щось веселе та креативне з цим цікавим матеріалом. Всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па!